Ви знаєте, щоб розкрити дужку, тобто помножити число або деякий вираз на вираз в дужках, суму або різницю, то потрібно дане число помножити на кожен окремий доданок. 2 помножити на 3х ми множимо лише цифри. Якщо є букви, то букву на букву, цифру на цифру. В даному випадку 2 на 3 це буде 6х, додати 2 на 5y це буде 10y. А що робити, якщо перед дужками немає ніякого числа, а лише знак мінус або плюс, наприклад, мінус, а в дужках 3х плюс 5y. І правило те, що якщо перед дужками стоїть мінус, то при розкритті дужок всі знаки міняються на протилежні, трохи забувається. Щоб це зрозуміти, ми просто дописуємо перед дужкою одиницю і потім мінус одиницю за цим самим правилом радуги ми множимо на вираз в дужках. Мінус 1 помножити на 3 – це буде мінус 3х, мінус 1 помножити на 5y – це буде мінус 5y. І отак ми змінили знаки на протилежні. Якщо ж у нас перед дужками стоїть плюс, запишемо той самий вираз, то тоді так само ми між дужкою і плюсом записуємо одиницю і далі одиницю просто домножаємо на вираз в дужках. 1 на 3х – це буде 3х з плюсом, тому що одиниця і трійка з плюсом, додати 1 на 5y дає нам плюс 5y. І тому тут і правило так звучить: якщо у нас перед дужкою стоїть мінус, то при розкритті дужок всі знаки змінюються на протилежні, а якщо перед дужкою стоїть плюс, то знаки не міняються.